З початку обов'язкової евакуації з Донеччини до Кропивницького виїхали 6586 людей, а з 24 лютого регіон залишили понад мільйон жителів. Про це розповіла представниця департаменту цивільного захисту Донецької обласної військової адміністрації Ірина Подашевська. Вона додала, що вже зараз в області немає газу, більше ніж 100 населених пунктів без електропостачання, понад 60 без води. Про проведення опалювального сезону цьогоріч не йдеться взагалі.
Коли 2 тижні тому було більш-менш спокійніше в Бахмуті, то кожного дня виїжджали люди порядку 50, 60, ну, до 100 осіб. З останні дні у нас дуже гаряче в Бахмуті, і от уже декілька днів вже люди виїжджають і 180 чоловік, і 170, і вже вчора було більше 200 осіб. Їм прямо у потягу оформлюють, збирають списки, і вже на вокзалі вони отримують одноразову грошову допомогу від держави. Дорослого населення це 2 тисячі гривень, для дітей та інвалідів це 3 тисячі.